Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Пасивний стан. Так само дуже страшна назва виглядає збоку, коли ти лише почитаєш, до чого воно це таке, що з ним роблять. А насправді воно дуже цікаве, так само, як і в англійській мові, в англі... і в українській мові. Ці, цей стан показує нам на пасивність, на чиюсь пасивність. Так? Ми не говоримо, що хтось зробив якусь дію. Ми, ска- ми кажемо, що дія була зроблена. Але, можливо, ми хочемо приховати, ким ця дія була зроблена, і не вказуємо. Або, можливо, ми хочемо зробити якусь інтрижку і в кінці вже додати, ким ця дія була зроблена. Та все по порядку. Якщо хочете знати англійську добре, будь ласка, підписуйтеся на цей канал, не забудьте це зробити. Поставте також ваші лайки, це допоможе каналу розвиватися. А зараз йдемо далі. Звичайно, що е, пасивний стан, нам потрібно пам'ятати, це порядок слів у реченні. Потрібно знати, у якому місці ставиться яка частина речення. Як ви вже знаєте і пам'ятаєте, і на нашому каналі вже є відео про порядок слів у англійському реченні, про так званий S W O P T. Зверніть увагу, що е, коли ми використовуємо порядок слів S W O P T, subject, verb, object, place, time, то це активний стан. Що це за активний стан таке? Що воно таке? Активний стан – це коли хтось робить щось по відношенню до когось. Так? І це нам потрібно знати і пам'ятати, що це активний. Хтось щось робить, хтось займається тим. Я п'ю каву. Так? Зверніть увагу, звичайно, дійсно, я похвалюся, я маю каву. Я п'ю каву. Так? І це активний стан. Я роблю щось по відношенню до кави. Але коли ми використовуємо пасивний стан, ми не кажемо, хто робить дію. В даному випадку я не буду говорити про себе. Я п'ю каву – активний стан, а пасивний буде кава п'ється. Якщо хочу сказати мною, I am drinking coffee. Я використовую present continuous, подивіться відео на цьому каналі, тому що ця дія пиття кави якраз триває зараз, у даний час, під час нашої з вами розмови. Отже, I am drinking coffee – це буде активний стан. Я п'ю каву у даний час. Який же буде пасивний стан? Ось цьому ми будемо з вами розбиратися. Subject, verb, object, place, time – це тоді ми використовуємо, коли в нас стан активний. А коли в нас стан пасивний, то тоді в нас виходить зовсім трошки по-другому. Подивіться, у нас object тобто хто що на кого направлена дія дієслова, у даному випадку verb, переходить на перше місце, на місце subject, а subject, як бачите, переходить на кінець або на місце object. Але ж це не тільки міняються місцями subject і object. Для правильного формулювання пасивного стану або passive voice у англійській мові нам іще допомагає допоміжне дієслово be, to be, бути. І, звичайно, воно відмінюється стосовно часового відмінку речення. Говоримо про минулий час, be буде was або were. Говоримо про теперішній час, be буде am, is або are. У нас є відео на цьому каналі, будь ласка, передивіться про дієслово to be, і я залишу про це допоміжне дієслово посилання у описі до цього відео. Ну і другий момент, який важливо пам'ятати, це що дієслово у нас ставиться у, бачите, past participle, у минулий доконаний, довершений час. Якщо це говорити простим, простою мовою, то це просто буде у нас третя колонка у таблиці неправильних дієслів. До речі, таблиця неправильних дієслів є на моєму сайті learn eng dot c a, і я так само залишу посилання на цей документ, на таблицю неправильних дієслів у описі до цього відео, тобто там не потрібно реєструватися, просто йдете і завантажуєте для себе на свій комп'ютер чи телефон. І все ж таки, якщо ми хочемо показати, хто робив ту дію у реченні з пасивним станом, ми це робимо за допомогою, бачите, слова by і вказуємо subject. У українській мові це еквівалент ким чим. Тобто дія зроблена по відношенню до чогось зроблена ким або чим. By me. Coffee is being drunk by me. Тому неважко запам'ятати лише ці чотири невеличкі моменти про використання passive voice у англійській мові. Перше і найголовніше, це треба пам'ятати, що вони міняються місцями subject і object. Подивіться. Крім того, ми використовуємо допоміжне дієслово to be у відповідному часі. І, і дієслово у нас ставиться у третю колоночку. Все. Бажаємо ми використати чи, чи не бажаємо використати, сказати, хто зробив дію. Там є в дужках by subject, ким чим. Приклади вже йдуть. The chef cooked a delicious meal. Шеф-кухар приготував смачну страву. Якщо розібратися в цьому реченні, то the chef або шеф-кухар – це у нас subject, cooked – це verb у минулому стані, бачите, там ed. A delicious meal – це у нас object. Тобто тут у нас subject, verb і object. Дуже легко нам object і subject поміняти місцями, і у нас вийде що? Passive voice. A delicious meal, бачите, пішло ззаді наперед.
Was cooked by the chef. Якщо я хочу сказати, я скажу by the chef. Якщо ні, просто скажу A delicious meal was cooked. Погляньте ще раз на ці речення, тепер з кольороподілом я тут зробив, бачите? The chef, subject, в active voice, а якщо в passive voice подивитися ось тут, він уже на останньому місці в реченні, тобто після дієслова cooked. A delicious meal наверху у active voice, він йде в нас наперед. Тому що у passive voice у нас object, на що була направлена дія дієслова, йде на самий перед. І дієслово to be у нас використовується у формі минулого часу, бачите, минулого часу однини, was. Якби там була множина, шефи, кухарі, багато їх було, ми би тоді використали дієслово to be у формі were для множини минулого часу. А чому минулого часу? Тому що у нас активний стан, бачите, речення минулий час говорить про минулий час. Це було в минулому. Шеф-кухар приготував минулий час смачну їжу або смачну страву. Подивіться ще на декілька прикладів і постарайтеся самі побачити або самі сформулювати пасивний стан зараз. Я тільки себе заберу. The company will launch a new product next month. Це в нас активний стан. Як би ви сказали у пасивному стані? A new product will be launched by the company next month. The teacher is teaching a new lesson. А пасивний стан цього речення буде A new lesson is being taught by the teacher. The storm damaged the old house. The old house was damaged by the storm. Сподіваюся, вам з цих речень вже краще зрозуміло, як формується пасивний стан. І зверніть увагу, ще раз вам нагадаю, у нас у пасивному стані обов'язково використовується допоміжне дієслово to be у тому часовому відмінку, який нам він потрібен для того речення. Оскільки у першому реченні a new product will be launched by the company next month, by the company то в дужках, тому що можете використовувати, можете не використовувати той subject у даному випадку. У passive voice. A new product will be. Чому там просто be стоїть? Ні відно, ніяк ми його не поміняли. Не is, не are, не was, не were. Вся справа в тому, що в нас стоїть там will, майбутній час. Will – це вже ознака майбутнього часу. І це ще модальне слово. Тому ми після нього не міняємо ніяк будь-яке дієслово, яке йде після will. Воно йде в нас базове. Be у нас базове дієслово. Якщо ви подивитеся ще раз, я тут виділив ще кольором дієслова, червоним кольором launch, is teaching, damaged in active voice і у passive voice. Бачите, оскільки ми використовуємо третю колонку таблиці неправильних дієслів, якщо це неправильне дієслово, то у нас у другому реченні teaching стає taught. Teach, третя колонка буде taught. Якщо в нас правильне дієслово використовується, то ми просто додаємо закінчення минулого часу ed у кінці, так як, наприклад, у слові launched, damaged, ed закінчення – це ознака минулого часу. Насправді, як бачите, не все так вже й складно з пасивним станом або з passive voice у англійській мові. Головне пам'ятати, object іде наперед, subject можемо використовувати, можемо ні, на місці object, а дієслово у нас міняється, використовується допоміжне дієслово to be у відповідному часовому відмінку, і основне дієслово використовується у past participle. Якщо це правильне дієслово, то додається у кінці до того дієслова закінчення ed. Якщо це неправильне дієслово, дивимося третю колонку таблиці неправильних дієслів. Завантажте її. Уже є у описі до цього відео цей файл. Ну і тепер подивимося, коли ми можемо використовувати passive voice безпечно в англійській мові. Найперше, коли ми хочемо наголосити на дії у реченні або на об'єкті, на object. Як у прикладі, якому, який я тут приводжу, The Mona Lisa was painted in the sixteenth century. Ми не вказуємо хто, ми не вказуємо subject, хто намалював Мона Лізу. Ми вказуємо, що вона була намальована у шістнадцятому столітті. Другий момент, на який нам потрібно звернути увагу, коли нам виконавець тої дії або невідомий, або неважливий, або ми просто не хочемо про нього говорити взагалі. Все. Не хочу казати, хто то зробив. Хай догадуються люди, якщо хочуть. Хочу інтригу. У всякому разі, якщо у нас виконавець, як бачите, невідомий або неважливо, хто виконав, тоді так само ми використовуємо passive voice. The documents were stolen. Приклад. Документи були вкрадено. Ми не знаємо, хто вкрав. Хтось. Третій момент. Це коли ми пишемо якісь офіційні чи наукові листи. Ось тут воно дуже часто використовується, у, наприклад, у наукових доповідях, у роботах і офіційних документах для того, щоб підтримати об'єктивність і, як, як тут я сказав, ясність у викладенні цих наших якихось, я не знаю, наукових досягнень чи розглядів, чого ми розглядали у науковому сенсі. Ну і четверте, але я себе мушу тепер вже забрати, щоб вам було видно. Четверте, на що нам потрібно, коли ми можемо використовувати passive voice, це так звані, ну, варіанти речення поставив, тому що я не знав, як, як би краще Який краще заголовок цьому зробити. Насправді ми тоді використовуємо ще пасивний стан, коли хочемо урізноманітнити наші речення. Знаєте, не, не, не завжди ви дуже гарно говорити все підряд. Я зробив те, вона зробила те, він знайшов те, вони пішли туди. Тобто завжди subject, verb, object, place, time, завжди активний стан. Інколи хочеться прикрасити якось і сказати, а ця дія була зроблена тим. І тому, щоб нам, наприклад, якось урізноманітнити активний стан, пасивний стан, щоб череда якась була, щоб прикрасити якось, але не зловживати. Чередування речень активного і пасивного стану при розповіді, вони трошки придадуть якийсь, якусь різноманітність до вашої розповіді. Тому якраз у цих моментах ми можемо використовувати passive voice або пасивний стан. Ну і останнє на сьогодні, про що я хотів з вами поговорити, це про використання, про правильне використання часових відмінків у пасивному стані. Це дуже важливо. Я сьогодні вам тут приготував таблицю, де показано сама перша колонка ліва tense or modal, який часовий відмінок або модальне дієслово, як воно використовується в активному стані, бачите, active voice, і як воно використовується, той часовий відмінок, у пасивному стані. Тому можете це, цю таблицю так само завантажити собі у описі до цього відео, і це вам допоможе уникнути тих помилок, тому що сама розповсюджена помилка у використанні пасивного стану – це неправильне використання часових відмінків. Коли ми дієслово to be плутаємо, ставимо замість того, щоб поставити минулий час, ми його поставимо теперішній і так далі. Звертайте увагу на цю таблицю, завантажуйте все, що ви бачите у описі під цим відео. Особливо не забувайте підписатися на цей канал. Я впевнений, що багато з вас вже підписані, але я дивлюся у аналітиці до цього каналу, там інколи до вісімдесят відсотків дивляться не підписаними на цей канал. Розповсюджуйте посилання на це відео у своїх соціальних мережах, чи відправляйте своїм друзям, це буде дуже допомагати цьому каналові. І, до речі, якщо у вас є якісь запитання відносно англійської мови, ви можете залишити це у коментарі до будь-якого відео на моєму каналі, і я зразу побачу цей коментар і зможу вам відповісти. Ну а зараз все, і побачимося в наступному відео. Bye-bye!